Керівника управління слідчого немає, я зрозуміла. Тоді хай слідчі шукають, на кого була розписана моя заява, і чи вніс он, чи не вніс. Ну, два дня пройшло. По закону двадцять чотири години. Все, маю внести в Є Р Д Р. Начальство ховатись буде. Ну, ну сховаються сьогодні, ну завтра не сховаються, ну завтра сховаються, післязавтра. Ну, ну все одно на роботу ходити треба. Ну.
Я знаю, в кадри. Да. Не знаю, що в кадри, але я не можу розірватися. Збій мережі йде.
Хтось має до нас зараз вийти. Але, ну, свід...
Добрий день. А у вас видно, чи внесено повідомлення в Є Р Д Р про злочин? Видно? Будь ласка, подивіться, Ступак Лариса Вікторівна. Два дні тому приносила повідомлення. Слухай, щось вони там в черговій частині не можуть знайти Лариси Вікторівни заяву про злочин. А де пішло? А, воно пішло в Ір- Ужгородський райвідділ. Все зрозуміло. А контроль веде Ужгородський роз... Ой, міськ... обласний розиск.
Обласний розиск – це хто прізвище?
Начальник Лешко, а виконавця мені не сказали прізвище.
Начальник е, відділу чи управління?
Лешко Василь Іванович. Ні, начальник управління.